У понад півсотні видах продукції виявили вміст ГМО. Такі результати лабораторних досліджень Івано-Франківського випробувального центру. Загалом упродовж 2010 року тут проведено понад 850 випробувань зразків продовольчої сировини та харчових продуктів. Генно-модифіковані компоненти знаходили в ковбасних виробах та напівфабрикатах, а це пельмені, вареники тощо, та в різноманітних солодощах.
Було знайдено у продовольчій сировині. Це пшениця, це соя, безумовно, кукурудза та інші. Оце і було знайдено так само у кукурудзяних паличках, так, оце такі напівфабрикати.
Негативний вплив ГМО на організм людини вченими поки не доведено, і кожен може вирішувати для себе сам, вживати продукцію з ГМО чи ні. Для цього і була введена вимога про обов'язкове маркування. Однак не всі виробники, кажуть Стандартметрології, спроможні досліджувати свою продукцію, адже ця процедура не з дешевих.
Більшість підприємців, законослухняних підприємців, ідуть і здають свою продукцію на дослідження ГМО, тому що так зобов'язує закон. Але є частина підприємців, які цього не роблять і ставлять маркування без ГМО, не перевіривши навіть.
Нині фахівці випробувального центру радять івано-франківцям, обираючи продукти, звертати увагу на етикетку, аби переконатися, чи подбав виробник про те, аби покупець мав змогу отримати повну інформацію про склад продукції.